Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На очах у нас з вами і у всього світу відбувається ескалація торговельної війни між двома економічними супергігантами США і Китаєм. Як ця наймасштабніша така війна, навіть не тільки торговельна, економічна, вплине на світову економіку? Минулого року товарообіг між цими двома країнами склав близько п'ятсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Вдумайтесь, це ну, по розміру виходить практично як чотири економіки України. Порядок такий. три-чотири економіки нашої країни. Хоча США імпортували з Китаю набагато-набагато більше, десь приблизно чотириста сорок мільярдів доларів, ніж Китай імпортував з Америки, приблизно сто сорок п'ять мільярдів доларів. Да? Тобто це теж важливо враховувати, що коли ми говоримо про товарообіг, то це несиметричні умови. Да? І більш того, чому дуже важливо, щоб у послів України в тому числі стояв показник цільовий кей пі ай не збільшення товарообігу, а саме збільшення українського експорту. Це велика різниця, як то кажуть. На жаль, дуже часто цей показник якраз зводиться до товарообігу. Так от, до чого це призводить? Да? Тобто от цей торгівельний дисбаланс між Сполученими Штатами і Китаєм? До того, що дефіцит торгового балансу, різниця між експортом та імпортом становить двісті дев'яносто п'ять мільярдів доларів на користь Китаю. Тобто Китай, по суті, торгує в прибуток, так би мовити, Сполученими Штатами Америки, а вони навпаки, вони дотують економіку Китаю, як наголошує Дональд Трамп, і тут важко з ним не погодитись. Тобто, виходить, що США купують в Китаї на двісті дев'яносто п'ять мільярдів доларів більше, ніж вони туди продають товарів. І це дуже значний торговий дефіцит, який за розміром еквівалентний, ну, приблизно одному відсотку взагалі економіки США. І для того, щоб подолати цей дефіцит, Трамп вже запроваджував значні митні тарифи проти Китаю ще під час свого першого президентського терміну. Ці тарифи були, треба зазначити, збережені і навіть збільшені його наступником Джо Байденом. Разом з Трампом вони, по суті, сушили і продовжують сушити китайську економіку. І вони спрацювали, вони допомогли зменшити оцю частку товарів, які США імпортували з Китаю, з двадцяти одного відсотку від загального обсягу американського імпорту в дві тисячі шістнадцятому році до тринадцяти відсотків минулого року. Більш того, якщо раніше дефіцит торгівлі США з Китаєм перевищував чотириста мільярдів доларів, то сьогодні ми з вами говоримо вже, от я наголошував на цій цифрі, двісті дев'яносто п'ять, а за іншими даними навіть там двісті вісімдесят мільярдів доларів, тобто суттєве скорочення. В результаті Китай перестав бути торгівельним партнером номер один для Сполучених Штатів Америки. Таким торгівельним партнером номер один стала Мексика. Таким чином, залежність США від Китаю в торгівлі зменшилася за останні десятиліття. І це не в останню чергу завдяки цілеспрямованим стратегічним зусиллям президента Трампа, які він зробив ще в свою попередню президентську каденцію. Але такі великі економічні зміни, вони відбуваються не одразу, вони, як правило, потребують там рік, два, три на розкачку, і потім починають вже проростати ці ефекти. Що ми, в принципі, з вами і бачимо по торгівельній статистиці. Проте аналітики відзначають, що експорт деяких китайських товарів до США був перенаправлений через країни Південно-Східної Азії. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році адміністрація Трампа запровадила тридцять відсотків тарифи на імпортовані з Китаю сонячні панелі, але у двадцять третьому році Міністерство торгівлі США представило докази того, що китайські виробники сонячних панелей, по суті, просто перенесли свої складальні виробництва, складальні операції до таких країн, як Малайзія, Таїланд, Камбоджа, В'єтнам, і потім вони просто відправляли свою готову продукцію до США з цих країн, фактично ухиляючись від тарифів. Цю ж модель вони блискуче відпрацювали з Мексикою. Да? Це називається таким красивим словом nearshoring, тобто китайці переносили свої виробництва, спочатку просто намагались лейби перебивати на своїх товарах і через Мексику їх фрахтувати в США, ну там їх ловили, накладали санкції, і потім вони стали будувати реальні заводи в Мексиці. Мексика на цьому піднялась економічно дуже круто. Там за рік залучення прямих іноземних інвестицій, ну, близько тридцяти мільярдів доларів. Да? Наша з вами країна за все своє незалежне життя залучила там п'ятдесят з невеличким мільярдом. А тут Мексика в один рік завдяки торгівельній війні США з Китаєм піднялась, тому що там стали будувати заводи. І тепер оці нові величезні такі так звані взаємні тарифи Дональда Трампа, які вводяться тепер не тільки проти Китаю, а проти всіх тих країн, які я перерахував, вони призведуть до чого? До зростання цін в США на дуже широкий спектр товарів, які в кінцевому підсумку походять з Китаю. Що США і Китай імпортують один одного? Це, до речі, цікава статистика, поділюся з вами так дуже в першому наближенні, так би мовити. Да? У двадцять четвертому році в найбільшу категорію експорту товарів з США до Китаю була соя. Соя, яка в основному використовується для годівлі приблизно десь там чотириста п'ятдесят мільйонів свиней у Китаї. Тобто Китай дуже залежний взагалі по продуктах харчування від зовнішніх постачань. Він сам себе не може прогодувати, це дуже важливо зазначити. США також відправляли до Китаю фармацевтичні препарати, нафту. В зворотному напрямку з Китаю до Сполучених Штатів йшли великі обсяги електроніки, комп'ютерів, іграшок. Також було експортовано велику кількість акумуляторів, які є життєво важливими для тих же, наприклад, електромобілів.
Найбільшою категорією американського імпорту з Китаю є смартфони, на які припадає аж дев'ять відсотків від загального обсягу. Значна частина цих смартфонів виробляється в Китаї для американської транснаціональної корпорації Apple. Там є такі величезні заводи Foxconn, на яких працює нещисленна просто така армія працівників, і вони збирають ці айфони. Значною мірою додана вартість все одно формується в США, але фізична, оце асемблі, воно відбувається в Китаї. Тарифи Сполучених Штатів Америки щодо Китаю стали одним з головних чинників падіння ринкової вартості компанії Apple за останні тижні. За останній місяць ціна її акцій впала більш ніж на двадцять відсотків. Всі ці товари, що імпортуються до Сполучених Штатів Америки з Китаю, вже були і так готові стати значно дорожчими, так би мовити, для американців через ті двадцятивідсоткові мита, які адміністрація Трампа вже наклала на Пекін. Але якщо тариф митний зростає до ста чотирьох відсотків на всі товари, то вплив буде фактично в п'ять разів більше. І американський імпорт до Китаю також подорожчає через китайські тарифи у відповідь, що в кінцевому підсумку так само боляче вдарить по китайських споживачах. І ми з вами знаємо, що Китай йде до кінця. Да? Вони сказали, що на тридцять чотири відсотки вони піднімають тарифи проти США у відповідь. Дональд Трамп сказав, що якщо вони це не відмінять, він піднімає ще на п'ятдесят відсотків плюс тарифи, фактично до ста чотирьох відсотків, це як мінімум. І ми з вами бачимо, що це вже реальність. Але окрім тарифів, є інші способи, з допомогою яких ці дві країни намагаються завадити розвитку одна одної, завдати шкоди одна одній через торгівлю. Китай відіграє центральну роль в переробці багатьох життєво важливих для промисловості металів, від міді і літію до рідкоземельних елементів. Пекін створює додаткові перешкоди на шляху цих металів до США. Це те, що він вже робив у випадку з такими матеріалами, як германій, галій, які використовуються і військовими в тепловізорах, і в радарах, ну і в багатьох інших застосунках. Що стосується США, то вони можуть спробувати посилити технологічну блокаду Китаю, розпочату ще Джо Байденом, ускладнивши для Китаю імпорт передових мікрочіпів, які є життєво важливими для таких застосувань, як штучний інтелект, але які поки що Китай не може повноцінно виробляти самостійно. До речі, я вам розповідав про сценарій майбутнього Китаю від Лі Кван Ю, який дуже схожий на те, що ми зараз з вами спостерігаємо в реальності. І цей сценарій далеко не райдужний для Китаю. Він зовсім не схожий на ту перспективу, яку Китаю малює, скажімо, Рей Даліо, який має по відношенню до нього доволі теплий сентимент. Торговий радник Дональда Трампа Пітер Наварро, відома дуже людина, в тому числі завдяки атаці з боку Ілона Маска. Так от, цей радник Трампа припустив цього тижня, що США можуть чинити тиск на інші країни, зокрема на Камбоджу, на Мексику, на В'єтнам і так далі, щоб вони не торгували з Китаєм. Якщо вони, звісно, хочуть продовжити експортувати свої товари до США. Тому та торговельна війна, яку сьогодні Дональд Трамп розгорнув, він значною мірою фокусує її саме на протидії Китаю. Прямо, опосередковано і навіть дуже опосередковано, що на перший погляд навіть не проглядається. Але я бачу, що це оркестровані зусилля, спрямовані на системне послаблення Китаю і на реалізацію того сценарію, про який казав Лі Кван Ю в своїх інтерв'ю ще на початку дві тисячі десятих років. Шановні друзі, в наступному відео ми з вами розглянемо, як ці драконівські мита в сто чотири відсотки вплинуть не тільки на економіку Китаю, да, тому що для Китаю це колосальний просто удар, значна частина експорту, значна частина економіки, відчутна частина В В П, але це дуже сильно вплине на Європу, і в тому числі на нашу з вами країну. Про це ми поговоримо з вами окремо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!